Доброго дня, шановні наші друзі! Сьогодні ми хочемо вам показати майстер-клас по приготуванню нуту зі свиними реберцями. В нашому молдавському селі Червоний Яр ця страва готується майже до кожного свята, будь то Різдво, Новий рік, Великдень, День народження, а також на храмовий праздник Різдва Пресвятої Богородиці. Що нам потрібно для приготування цієї страви? Насамперед нут пів кілограма, свиняче реберця, цибуля дві-три, морква середня, томатна паста, сіль, цукор, сода харчова, смалець та олійка для жарки. З чого починаємо приготування цієї страви? На ніч заливаємо нут водою. Додаємо до нуту обов'язково ложечку харчової соди. Якщо цей процес пропустити, ви будете дуже довго варити цей нут, та він все одно буде твердим. Ми цей процес зробили лише вчора увечері. Наш нут ось він готовий вже для варки. Перекладаємо його у кастрюльку. Яка у нас та заливаємо водою. Добренько, щоб покрив. Під час кипіння нуту зверху буде утворюватися пінка, яку ми будемо збирати. Беремо наше свине реберця, які гарні, та нарізуємо шмат. Ось такі приготували ми шматочечки гарнюсінькі. Покладаємо їх до тарілки, присолюємо. Беремо нашу олійку, додаємо до нашої сковородки чи казанка, розігріваємо та починаємо смажити. Перегортаємо. Наші реберця вже підсмажилися, ми їх так. Додаємо дві ложки смальцю.
До нашої. Зараз починаємо смажити цибульку. Через півхвилинки додаємо моркву. Наша цибулька та морква смажиться, додаємо до неї одну столову ложку томатної пасти з красного перцю. Наша зажарочка готова. Знімаємо її з вогню, перекладаємо. Як я вам говорила, ось скільки в нас пінки, яку треба зібрати. Зараз можемо вже додавати до нашого нуту смажену цибульку нашу з морквою. Та додаємо реберця. Додаємо до нашої страви сіль та цукор. Цукор додасть нашій страві гарного присмаку. Це маленький секрет. Наш нут вже кипить. Дивіться, який гарний. За бажанням додаємо чорний перчик чи суміш перців та лавровий лист. Трошки. Хай ще трошки покипить, і він майже готовий. Наш нут вже готовий. Для цього перекладаємо у нашу тарілочку. Який розсипчатий, м'ягенький. Це дуже смачна та ситна страва. Я гадаю, що кожен з вас зможе приготувати цю страву та пригостити своїх гостей. Смачного!